Так, всім привіт. Сьогодні мав бути у мене візит до стоматолога. Ну, його відмінили. Точніше, він добув. Ну, не зроб... змогли зробити те, що ми хотіли. Бо в них якісь проблеми з сервером. Ну, це таке, технічні проблеми, це буває. Що зробиш? Перенесли ми візит іще на місяць. Бо все зайнято. А зараз куди ми з вами їдемо? Їдемо ми на заправку. Щоб пізніше не тратити час перед працею, бо сьогодні ще до праці. Так, вирішив вам трошки знятися, поговорити з вами. Так, а що, ми ще заправимося, вернемося додому. Та треба буде вже потихоньку і збиратися до праці. А до стоматолога я собирався, бо треба, як ви бачите, мене переднього зубу нема. Треба в нього поставити. Ми вже збираюся, це вже більше як півроку його немає. Оце всі процедури лікування інших зубів. Весь цей час чекали, поки десна стане на місце. Якщо цікаво, потім пізніше розкажу, як, як зроблю, розкажу, скільки це коштує і скільки це мороки, чисто тако, знаєте, моральне. Бо це зуби, так я вам скажу, ну, багато з вас теж знає, що така противна штука. Зубна біль, а її, щоб убрати, полічити, це о, добре. Поїхали далі сам. Якщо щось ще добавлю вам сьогодні.
Так, бачите, яка машина грязна. Це я вже заправився і рішив, вирішив заїхати на автомойку, яку ми з вами вже були. Милого дня нам бажають. Трошки полосну так быстренько. Ну, я не думав сьогодні е- ополаскувати. Я думав заїхати быстренько пропилісосить, бо багато було цих, ну, піска, каміння на цих е- ковриках. Ну, думаю, раз я вже тут, быстренько полосну нашу машинку. Бо там, ну, ви вже бачили, як ми миємо. <laughs> Добре. Зараз зараз зробили той виїзд, там був. І хорошо тепер заїжджати. І добре, зараз таке время, що всі на праці, людей мало. Так. Немає очередів. Тихенько, спокійненько. Помиємо зараз быстренько. Чекаємо, поки наша пена обмиє нашу машинку. Будемо смивати. А поки вона оце отак капає, працює. Зараз вам покажу, бачите, вон там під'їзд. Біля нього така крутиться. Поставили люди, мешканці, мабуть. От бачите. Ой, телефон так не дуже зручно приближати. Така штука, вітряк. Мабуть, хтось собі поставив, щоб трошки економити. Цікава штука, правда? Ну, а там уже то окраїна, то вже тепла така котельня, там ото правіше, там ото, де він, ото завод. Добре, а тут вже машини під'їжджають, а я це тут знімаю. <laughs> Добре. Так, помили ми машинку, попилісосили трошки. Стала машина чистенька. Трошки. Ну так, трошки вона була грязна, треба було її обмити. Просто часу трошки є. Так як візит відмінився, і тут недалечко був на заправці, Так що їдемо вже додому. Будемо обідати і собирати до праці. Отак от і день і проходить. Потім і неділя, і місяць, і так кожен день. Праця, трошки перед працею щось, якісь заботи, хлопоти. День, два, неділя, вихідні, а вихідні пролетають вообще незаметно. І так от життя й проходить. Ну що зробиш? Треба жити по тим обставинам, які нам від нас не, нас не спрашують. Хочемо так жити чи не хочемо, але треба в цих обставинах якось приспосаблюватися і вибирати, що для тебе краще. Добре. Зараз стою на світофорі. Що вам сказати? До побачення. Приходьте на наш канал. Просто, знаєте, до цього ми більше викладували відео з поїздок наших, де ми виїжджаємо, природу. Ну, зараз немає часу. Тому так вирішив трошки включатися, показувати вам те, що я роблю, та і просто поговорити з умними людьми. Ви ж у мене умні, ті, хто мене дивляться. Добренько. Всім миру, злагоди і всього-всього найкращого.